Доброго ранку, друзі! І ви знову на каналі Сільське подвір'я. Рада вас вітати, усіх підписників і всіх гостей на своєму ще такому молодому каналі. Запрошую всіх підписатися, поставити лайчик, поширити у своїх соцмережах. Це буде просувати український контент. Так, про що поговоримо? Поговоримо спочатку про те, що закінчилися мої вихідні, і я знову йду на роботу. Ось мій напрямок на роботу. Отакі справи. Іду, під ногами болото. Пройшли у нас дощі знову. Але дякуємо Богові, що усе спокійно. Дякуємо Богові і нашим захисникам, що спокійно устали, ранком очі відкрили. Сьогодні маємо 15 листопада, середа. 2 дні я попрацювала вдома, а тепер пора і на роботу. Болото під ногами страшне, але нічого. Ось таке болото під ногами. Я його обходжу як можу і куди хочу, і куди <laughs> можу, верніше. Трохи заринаю, трохи пливу у цих калабаньках, але рухаюся в напрямку роботи. Ой-ой. Отакі справи. Ой. Болото, болото, болото. Нічого. Треба й на роботу ходити. Нічого не зробиш. Добре, що є робота в селі. Тому якось так.
Моя славнозвісна гора, хто зі мною давно, то знає, що цю гору я прозвала Задишка. Йду до горба, задихуюся, ноги болять, але йду, але йду. Ой, задихалася, Боже. Але знаєте, що я хотіла сказати? У двох словах постараюся. Нікого ще за кордон не пошкодував і нікому за кордон не дав здоров'я. Тільки всякі різні якісь випадки, хвороби. Бо саме найкраще це вдома, на своїй землі. Нехай я йду ось такими калабаньками на роботу. Але я вдома сплю на своїй подушці, своїй хатинці, яка би вона не була старенька чи не старенька, але я вдома. А то поїдеш за кордон на пару місяців, звідти приїдеш, все, так як я цього року. Приїхала, курс уколів, курс таблеток, тепер курс масажі, зігріваючі мазі, бо ноги треба берегти. Ноги — це наше головне, бо якби в організмі усі органи потрібні, але ноги, ти ними ходиш, за рахунок ніг ти все можеш собі зробити і допомогти сама собі. Отакі справи. Така якби тяжка нота на закінчення, але нічого не зробимо. Якось так. Всім гарного, спокійного дня. Не знаю, коли це відео вийде. Може, завтра. Побачимо. Спокійного всім дня, а я побігла на роботу.